Квиток 14 гривень. Вартість проїзду у маршрутках Чернівців підняли вже втретє за рік. Ціна за квиток від понеділка становить 14 гривень. Як мешканці міста ставляться до підняття цін, дізнавалась Софія Малешко.
Відтепер квиток в чернівецьких автобусах обійдеться мешканцям міста в 14 гривень. Рішення про підвищення тарифів на перевезення пасажирів ухвалили члени виконавчого комітету. На думку більшості містян, підняття цін з урахуванням ситуації в країні на сьогодні є зовсім недоречним, особливо якщо згадати, скільки внутрішньопереміщених осіб проживає в Чернівцях.
Зараз на даний час мені здається, що не дуже доречно, тому що ми самі бачимо, яка криза нас очікує зараз і через півроку людям трішки важкувато буде. Навіть маючи свій власний автотранспорт, нам важко пересуватися ним. А маршрутки або ж тролейбуси – це єдине спасіння на даний час. І підняти ціну зараз – це дуже недоречно, особливо для пенсіонерів. Ми бачимо, що в нашому місті багато внутрішньо переміщених осіб, які також фінансово дещо не забезпечені. І підвищення ціни наразі, це певним чином безглуздя. Хоча, з іншого боку, ми розуміємо нашу міську владу, тому що якщо приватні перевізники, вони вимагають збільшення ціни, а наскільки ми знаємо, у Чернівцях це одна із болючих тем у нас. Тому можемо очікувати навіть тих самих, тобто нерегулярних перевезень, тобто маршрутки і так невчасно приходять, то буде важкувато. На мою думку, приватні перевізники мали б дещо звернути увагу на становище зараз чернівчан і дещо війти в положення наше, аніж думати про те, як би збільшити ще ціну на маршрутки.
Нічого хорошого в цей час важкий для України, то недоречно, я вважаю. Ну, від нас це нічого не залежить. Але люди ж з чого будуть платити? Пенсії 200, там більшість людей отримують, а максимальні маленька кількість людей. Так що в заручниках саме нижче незахищене населення. Я так вважаю.
Ми взагалі місяць тільки тут, і нас не влаштовує така ціна, звичайно. Ще відмінили наш тролейбус 9, замість нього пустили маршрутку за 14 гривень. Не дуже.
За 2022 рік це вже третє підняття цін на проїзд. Так, з 1 червня виконком затвердив тимчасовий тариф в 10 гривень. Втім, важливо розуміти, що ситуація зі здорожчанням цін на пальне безпосередньо впливає на перевізників.
Саме тому є дві сторони медалі. <laughs> Саме тому чернівчани не можуть зрозуміти, чому ж знову ж таки підвищується тариф. А з іншого боку, ми також мусимо розуміти тих людей, які працюють у цій сфері обслуговування, адже вони також люди, їм також за щось потрібно жити.
Тому, напевно, потрібно шукати якусь золоту середину, компроміс і вирішувати це спільно якось. Хоча громадські слухання, вони, звичайно, не існують в Чернівцях, вони досить частим явищем є в Чернівцях. Та, на мою думку, тут компроміс дуже важко буде знайти. Хоча недоречно, але, як казав Кравчук, що маємо, то маємо.
Основним аргументом для зміни вартості за квиток було критичне збільшення цін на паливно-мастильні матеріали та комплектуючі. Враженнями про підвищення цін поділились і водії автобусів.
Ну, потрібно взагалі було в зв'язку з підняттям цен на нафтопродукти. Це треба було, але я думаю, що не в цей час це одно. Я знаю. Люди дуже недовольні.
Що я можу сказати? Ціни треба було зробити або 15, або 10. От і все. Я так думаю. А 14 це таке. Треба було якось зробити так, щоб всім було зручно. Це по-перше. По-друге, треба прислуховуватися до людей, які у них пенсії, які у них зарплати, чи можуть, чи мають вони змогу заплатити тих 15 гривень. Може, у них і на 10 гривень немає.
В міській раді, в свою чергу, пообіцяли, що за умови підвищення тарифів влада Чернівців буде контролювати належний стан автобусів. Сьогодні така комісія, як і обіцяли, вийшла на перевірку та проінспектувала автобуси, що курсують за 5-м, 11-м та 12-м маршрутом на відповідність нормам, а також тролейбуси.
Вона пов'язана з тим, що були певні усні звернення мешканців нашого міста стосовно недотримання регулярності руху транспортних засобів на певних маршрутах. От сьогодні ми перевіряли п'ятий маршрут автобусний, 11, 12 і тролейбусні маршрути 6А, 8А, 8.
Комісія дивиться, чи було проведене вологе прибирання в салоні автобусу та ззовні, а також чи відповідає загальний стан салону нормам.
Багато мешканців нашого міста скаржаться, що зовнішній вигляд наших транспортних засобів не завжди відповідає тим, яким би вони хотіли користуватися. Тому ми перевіряємо, чи транспортні засоби перед тим, як вийти на маршрут, були приведені в санітарний стан. Тобто, чи вони були помиті, прибрано від вчорашнього певного такого сміття, якого в зв'язку з життєдіяльністю, там дехто білетик уронив, навіть бруд, тому що сьогодні погода така. Ми перевіряємо, чи вони були миті. Так само ми перевіряли, чи в салонах транспортних засобів розміщена інформація, яка повинна бути корисною для наших пасажирів і обов'язково повинна бути розміщена відповідно до правил пасажирського перевезення, затверджених Кабінетом міністрів України. В тому числі ми дивилися, як обілечують наші водії <laughs> наших пасажирів, чи вони це не роблять на ходу, чи вони не розмовляють під час цього по мобільному телефону, щоб, не дай Боже, не сталося якоїсь небезпеки для життя пасажирів.
Крім загального стану автобусів, комісія перевірила і наявність необхідних документів.
Документи ми перевіряли у водія, повинна бути схема маршруту та графік.
Тому що схемою маршруту ми перевіряємо, чи дійсно він, ну, має бути на цій зупинці, згідно схеми, дійсно він їде по своєму маршруту. І розклад, щоб ми бачили, чи він, ну, на цій зупинці, де, от, наприклад, ми беремо початково, де він повинен бути в цей час. Чи він не збився з розкладу, дотримана регулярність руху.
Софія Мелешко, Чернівецький репортер, телеканал C4.